За горами, за лісами є країна математика, у якій мешкають цифри, геометричні фігури, задачі. Там будиночки різної висоти, там дороги різної ширини. Там багато інших математичних мешканців. Сьогодні до нас завітала гостя. Це цифра 1. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна, хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. Вона складається із двох паличок, великої і маленької. Давайте складемо цифру із цеглинок. Молодці, малята! А хто це до нас завітав? Так, це колобок. Скільки колобків було у казці? Виберіть цифру. Правильно, один колобок. Скільки колобок зустрів зайчиків? Одного. Скільки колобок зустрів лисичок? Одну. Порахуйте, скільки вовків було у казці. Теж один. Уважно подивіться і скажіть, на яких геометричних фігурах написана цифра 1. Правильно, на трикутниках. Я вами пишаюсь, ви всі молодці. Я до нових.